Майже 70 молодих прикарпатців долучились до масового соціального проекту «По краплині до життя», мета якого – поповнення запасів донорської крові.
Поповнити запаси донорської крові, аби врятувати життя пораненим чи жертвам політичних репресій. Молоді люди долучились до масового соціального проекту «По краплині до життя».
Мета акції, яку ми проводимо сьогодні, є наповнення кров'яного резерву на Прикарпатті. Власне, з подіями, які відбуваються в країні, зможемо допомогти не тільки людям, які на даний момент хворіють, а можливо й допомогти тим, які зараз поранені і так далі, знаходяться на лікуваннях у різних лікарнях.
Організаторами такого проекту є Медична фундація Прикарпаття спільно з управлінням сім'ї і молоді обласної державної адміністрації.
Працюємо в напрямку медицини, тобто ми робимо як культурницькі, так і просвітницькі, так і певні мистецькі заходи. Ми стараємося об'єднати молодь усіх університетів, як і медичного університету, так і нафти і газу, так і Прикарпатського.
На сьогоднішній день в Україні також є небайдужа молодь. Її треба об'єднувати. Треба дати молоді проявити себе навіть в таких небайдужих речах, які на сьогоднішній день проявляє вона.
Кров здавали студенти як з Національного медичного університету, так і з інших вузів. Участь у проєкті взяли також викладачі і пересічні жителі. Загалом майже 70 людей. Цей чоловік працює хірургом, як ніхто знає, наскільки важливий запас крові.
Працюючи в хірургії, бачиш, стикаєшся з нестачею, стикаєшся з різними ситуаціями і, скажімо, завдяки цій акції, звичайно, потрібно здати, потрібно поповнити резерв.
У Христини рідкісна четверта група з резусом мінус. Вірить, що її кров зможе врятувати життя.
Бувають такі випадки, які дійсно потрібно здавати кров, і, можливо, дійсно комусь врятує життя. Отак.
На станції переливання крові каже, що донорами є переважно родичі хворої людини, тому платних або почесних донорів бракує. Не вистачає наразі усіх груп крові з резусом мінус.
На щастя, скажімо так, у нас зараз запаси крові є достатньо, але тільки груп крові з резус плюс. Тобто група крові резус мінус – це є дефіцит. Всіх чотирьох.
Нагадаємо, що кров можна здавати не більше 4 разів на рік жінкам і не більше 5 чоловікам. Потрібно важити не менше 50 кілограм, а медогляд вже пройдете на місці. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко, новини телеканал РАІ.